Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Кадет, 37-й Євген Моложавий, 7-й Сергій Моторний, 13-й Олександр Плотніцький, 18 половині. Зараз 14-й номер цього колективу Мельник віддає ліворуч, Єгоров на кут штрафного майданчика, партнер із нагородами серед трійки лідерів. Наразі Білюкс третій, 12 заліков, 12, перепрошую, випереджають Білюкс. Стосовно Інтера, Інтеру необхідно ще провести два матчі. У звітній грі з Білюксом підопічні Олександра Андрієва зустрічаються трохи пізніше. Що Білюкс, що Інтер можуть обійти команду Валентина Шевченка у таблиці. Минулого туру ми після того, як Білюкс і Легіон зіграли нічию 1-1, і взагалі можна пригадати минулий тур, матч Білюкса. Зараз Білюкс відкриває рахунок, пробиває Грачов низом, і голкіпер не виручив Андрій Варчак. 1-0 повів Білюкс. П'ята хвилина. Максим Грачов, автор забитого м'яча. Направо. Грачов. З м'ячем не зустрівся в цьому епізоді. Максим Грачов аут розіграв Інтер. І пробиває по воротах м'яч, який зараз забиває. Який м'яч зараз забиває? Озарян, він же чи Куліков? Куліков, даруйте, Куліков, п'ятий номер. П'ятий номер ФК Інтер Київ. Без шансів для голкіпера Крючкова. Тарас Задорожний. Тарас Задорожний в центр і партнер пробиває. Голкіпер на місці. Гребенюк. Гребенюк, його удар. Да. Ліворуч, в один дотик партнер. Задорожний ще віддає і на третього. Пас не проходить м'яч у голкіпера. Інтер перехоплює для Інтера Мельник. Єгоров.
Олег Єгоров. Ще кутовий буде. Одного наразі нічийний. 1-1. Бондарчук і третій номер у двох. Там Бондарчук та Целюрик проти Олександра Шестерньова м'яча відібрали. Куліков розгортає. Простріл. Кулікова. Центром низом зараз. Крючков. Голкіпера грає Ярослав Куліков, п'ятий номер Інтера. Дісталося стражу воріт Білюкса. Жовто отримав Ярослав Куліков із ФК Інтер Київ. Необхідно буде медична. Нічия 1-1. Пройшла передача від Задорожного. Кіржаєв там Цюпа на заваді. Бореться Цюпа і проти нього успішно бореться Мельник. Він навіть пробиває низом. Цей голкіпер у матчі з ФК Бірвей. У минулому турі ФК Бірвей був одним із претендентів. Фініш серед нагород. Передача на Єгорова. Він не влучає у площину. Кіржаєв дуже важливі для Інтера. Інтер виграв 4-1. Кіржаєв, по-моєму, забив два перші м'ячі. Гра такою була доволі. По сигналу штрафний виконуватиме Інтер. Владислав Мельник пробиває. Ривок цей робив не дарма Олег Єгоров. Бачимо, що вдалося заробити удар з лівої Крючков. Парирує згодом Інтер. Виголосив арбітр, наголосив арбітр на дальній бровці. Бачить Целюрик, бачить він, викотився м'яч в аут. Розігрує Куліков через четвірку. Бондарчук справа віддає на Кулікова. Проти нього Грачов. Цюпа. Цюпа. Атака продовжується. <clears throat> Куліков. Ривок, удар! Шестерньов вище б'є. Крючков, Грачов. Ліворуч. Олександр Шестерньов. Рикошет був моторний! Встигає! Звітний, мова теж іде за гру Варчака за колектив Харків 1654. Але Варчак сьогодні більше дивує, який гол він забив у матчі за харків'ян.
Я б не помітив наступного. В заявці Вінтера є сьогодні під Плотніцький момент у Білюкса. Грає Варчак. І Інтер м'яча виборов. Задорожний. Він знову на газоні, вже не вперше. Бачимо, що все готово до розіграшу стандарту. Тарас Задорожний. Стандарт для Інтера. Пробиває Задорожний. Голкіпера він тут не перехитрив. Зіграв Крючков. Цюпа назад і телефон. Себе проявляти. Підтримуючи жовто-чорних. Простріл Бондар! Дмитро Кіржаєв підбирає. Кіржаєв. Єгорово. Грачов зупиняє Кіржаєва. Крючков. Точно. Цюпа не влучає в ствір. І на Грачова, на ближнього. Того зустрічає Задорожний. Обидва ринулися на газон. Фол з боку Гуменюка. Третій фол для Білюкса. І штрафний. Продовжиться гра після тайм-ауту. Подивимося з розіграшем стандарту. Целюри. Четвертий номер Інтера розігрує. Один дотик Кіржаєву самий центр. Цюпа. Грачов. Грачов. Падіння Максима. І своїм суперголом рахунок зрівняв. Шестерньов. Він пробиває, влучає у стінку. Олександр Шестерньов. Грачов. Грачов. Не проходить Кіржаєва. Заключна хвилина чистого часу розпочалася. Продовжується боротьба і пролунав свисток. Потрібен аж ніяк не один заліковий бал, а цілих три. Щоб продовжувати розраховувати на топ-3, на фінішу топ-3. Ось і жовта. Жовта Максиму Грачову. Єгоров, Єгоров, Єгоров низом. І тут адресат Задорожний під удар Мельник. І партнера по команді влучив. Вкине Крючков, Цюпа туди, так. І головою не дістане. Фінальний свисток 1-1. Фінальний рахунок.